Добрий день всім присутнім. Розпочинаємо наше обговорення детальних планів територій. Хочу вас повідомити, що у голосуванні беруть участь всі зареєстровані учасники. Відповідно до пункту десятого порядку проведення громадських слухань щодо проектів містобудівної документації на місцевому рівні оголошую порядок денний громадських слухань. Перше. Проект внесення змін в детальний план території житлової забудови кварталу К три в селі Скнилів Пустомитівського району Львівської області. Проект детального плану території, прилеглої до вулиці Княгині Ольги, два в селі Зимна Вода Зимноводівської територіальної громади Львівського району Львівської області. Проект детального плану території в межах вулиці Тараса Шевченка та зупинки громадського транспорту в селі Скнилів Зимноводівської сільської ради Львівського району Львівської області. Чи в когось є якісь пропозиції? Є пропозиція проект детального плану території в межах вулиці Тараса Шевченка та зупинки громадського транспорту в селі Скнилів Зимноводівської сільської ради Львівського району Львівської області перенести, оскільки відсутній розробник детального плану. Пропонується перенести на наступне обговорення, яке відбудеться п'ятого вересня. Хто за? Прошу голосувати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Також повідомляю, що відповідно до пункту десятого даного порядку оголошую регламент слухань. Виступ представника замовника – п'ять хвилин. Доповідь представника розробника детального плану – п'ятнадцять хвилин. Запитання до основних доповідувачів, дебати, обговорення до двадцяти хвилин. Розгляд пропозицій та зауважень до тридцяти хвилин. Оголошення рішення громадських слухань до п'яти хвилин. Хто за такий регламент, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Також хочу повідомити, що перебіг громадських слухань фіксується протоколом, проводиться веб-трансляція, відео та аудіозапис. Сканована копія протоколу, відеозапис та стенограма громадських слухань буде розміщена на офіційному веб-сайті Зимноводівської сільської ради. Оригінальний примірник протоколу громадських слухань буде зберігатися в Зимноводівській сільській раді протягом п'яти років і буде доступний для ознайомлення з громадськістю. Кожен учасник громадських слухань має право подавати пропозиції, зауваження, ставити запитання усно чи письмово. Все це буде внесено до протоколу.
Тому розглядаємо перший детальний план, проект внесення змін в детальний план території житлової забудови кварталу К три в селі Скнилів Пустомитівського району Львівської області. Надаю слово представнику замовника розроблення містобудівної документації Олені Володимирівні.
Е, Підстави для розроблення даної місної документації є рішення сесії Зимноводівської сільської ради від двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року за номером чотирнадцять шістдесят. Мета заходу є деталізація планувальної структури території. Ем, Замовником даного детального плану території визначено виконавчий комітет Зимноводівської сільської ради. Межі території, для якої розробляється дана документація, обмежена з півночі існуючими сільськогосподарськими ділянками для ведення товарного сільського виробничого господарства, зі сходу існуючими ділянками для ведення особисто селянського господарства, з півдня садибною забудовою та з заходу. Е, Розробником даного детального плану є приватне підприємство «Центр ринкових досліджень». Е, Подання письмових пропозицій та зауважень до даного проекту детального плану було можливо здійснювати з двадцять дев'ятого липня двадцять третього року по с-, до одинадцятої години сьогоднішнього дня включно. На даний момент, е, жодних зауважень та пропозицій щодо, е, даного детального плану до нас не надходило. Тому пропоную розробникові нам більш детально розказати про даний детальний план.
Добрий день. Дана земельна ділянка, дана територія, точніше, розташована в західній частині села Скнилів, охоплює територію е, трішки більше як тридцять гектарів. Е, даний детальний план території фактично є внесення змін в раніше розроблений, який запроектував дану територію як е, садибну забудову. Е, в, при розробці, при внесенні змін були враховані м, побажання, так би мовити, інтереси замовника, е, розміщено в межах даної території ряд об'єктів в майбутньому для обслуговування мешканців даної території, тобто там магазини, зелені зони, спортивні майданчики. Е, також було запроектовано, м, е, ну, наведено лад з транспорт, транспортною інфраструктурою даної, даної території. Е, каналізування, водопостачання в майбутньому передбачено від центральних мереж водопостачання, водовідведення. Е, на даній території запроектовано понад триста п'ятдесят житлових будинків в майбутньому.
Чи немає якихось зауважень, пропозицій щодо даного детального плану? Може, в когось є якісь питання?
Немає? Отже, за результатами обговорення даного детального плану ставлю на голосування. Громадські слухання по детальному плану території, внесення змін в детальний план території житлової забудови кварталу К три в селі Скнилів Пустомитівського району Львівської області вважати закінченими та такими, що відображають інтереси громади. Проект даного детального плану винести на затвердження сесії Зимноводівської сільської ради. Хто за такий висновок, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались? Рішення прийнято одноголосно. Другий детальний план – проект детального плану території, прилеглої до вулиці Княгині Ольги, два в селі Зимна Вода Зимноводівської територіальної громади Львівського району Львівської області. Надаю слово представнику замовника розроблення містобудівної документації Олені Володимирівні.
Е, Підставою для розроблення даної містобудівної документації є рішення сесії Зимноводівської сільської ради від десятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року номером чотириста двадцять п'ять. Мета заходу – деталізація планувальної структури території. Замовником даного детального плану виступає, е, виконавчий комітет Зимноводівської сільської ради. Е, Межі території, для якої розробляється дана документація, з півночі, е, межа населеного пункту, територія житлової садибної території, ґрунтова дорога, з півдня територія житлової забудови, вулиця Зимноводівська, вулиця Княгині Ольги, а з заходу територія житлової садибної забудови та вулиці Кобилянської, зі сходу території житлової садибної забудови вулиці Сонячної. Розробник даного детального плану е, визначено приватне підприємство «Центр ринкових досліджень». Також е, повідомлення про те, що будуть відбуватися громадські слухання, було опубліковано на офіційному веб-сайті від двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року до сьогодні, до сьогоднішнього моменту включно. До нас жодних зауважень та пропозицій щодо розроблення даної тери-, е, даного детального плану не надходило. Пропоную розробнику більш детально розповісти про цей детальний план.
Даним детальним планом території запроєктовано фактично зміна цільового призначення з- м, приватних земельних ділянок для розміщення магазину. Е, Територія знаходиться в кварталі садибної забудови, по периметру фактично оточена житловими будинками. Е, Для влаштування парку- паркування передбачено влашту- влаштування парку, паркінгу на прилеглій на- і належній тому ж власнику земельній ділянці зі зміною цільового призначення з житла на обслуговування цього ж магазину.
Чи є в когось, може, якісь зауваження, пропозиції?
Немає.
Немає. Отже, за результатами обговорення даного детального плану ставлю на голосування громадські слухання по детальному плану території проекту детального плану е, прилеглої до вулиці княгині Ольги, два в селі Зимна Вода Зимноводівської територіальної громади Львівського району Львівської області вважати закінченими та такими, що відображають інтереси громади. Проект даного детального плану винести на затвердження сесії Зимноводівської сільської ради. Хто за такий висновок, прошу голосувати. За. Хто проти? Утримався. Приймається одноголосно. Так, всі ми детальні плани розглянули. Всім дякую за увагу.